Шановні абітурієнти, Тульчинський фаховий коледж ветеринарної медицини запрошує вас на навчання в наш навчальний заклад на спеціальність харчові технології. Дуже важливо обрати вірний шлях, адже від цього залежить і соціальний статус, і затребуваність у житті, і навіть рівень матеріального добробуту. Що це за спеціальність харчові технології? Фахівець з харчових технологій – це спеціаліст, що контролює продукти харчування по всьому його життєвому циклу, від сировини через технологію виробництва до пакування та зберігання. Такий фахівець може розробляти та впроваджувати ефективні технології на різних етапах розвитку харчової продукції. Ким же можна працювати, отримавши диплом спеціаліста харчових технологій? Фахівцем у галузі харчової та переробної промисловості, керівниками виробничих підрозділів у закладах харчової промисловості, керівником підприємств, установ та організацій, завідувачами науково-дослідних, конструкторських та проектних відділів. А зараз ми з вами розглянемо, чим же ви, як студенти нашого коледжу, будете займатися у наших стінах за період навчання. По-перше, це насичена навчальна програма, лекції, практичні та семінарські заняття, курсові роботи – все те, що дозволяє розкрити сучасні аспекти харчових технологій, які розглядаються на основі новітніх наукових даних. По-друге, це вирішення професійних ситуацій. Ви набудете практичних навичок на заняттях під час розв'язання професійних ситуацій та отримаєте досвід, необхідний для роботи. Третє, що не менш важливе, вам надає допомогу куратор у вирішенні будь-якого питання протягом усього періоду навчання. Саме куратор буде ваш друг і наставник. Ви отримуєте знання в навчальних лабораторіях, на переробних підприємствах харчової промисловості. Крафтові підприємства відкриють для вас свої лайфхаки, а також зможете самостійно підлаштувати навчання під свій графік з використанням навчальних Платформ. Особисто поспілкуватися з викладачем в Google Meet. Вас навчатимуть висококваліфіковані викладачі, бізнесмени, засновники стартапів, стейкхолдери, провідні спеціалісти в галузі харчових технологій, які мають досвід роботи на переробних підприємствах харчової промисловості. Ви опануєте тонкощі знань технологів, які зможете закріпити на лабораторних та практичних заняттях та підтвердити під час проходження практик та у формі інформальної освіти.